І так, доставили ми Фордіка на новий бух. Довгоочікуваний. Зараз будемо накачувати колеса, поставимо акумулятор, познімаємо з ручників, зі швидкості і будемо з'їжджати у нову домівку. А ну, пробуємо, давайте, заводьте.
Це для відеосйомки, да?
Да. Та. Диви, який розбитий, а робить. Ось. Самі з'їжджаємо.
Давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
Ззаду там що?
Нормально, там все заебись. Там ще, блядь, полтора метра.
А там камера робить.
І камера, і кіно, там все є. Хорош, та все, тормози.